Усіх вітаю на каналі Домашній шопінг. Сьогодні огляд новинок у магазині sinsay. Бажаю усім приємного перегляду. Дивіться, ось яка декоративна ваза. 219 гривень. Дуже гарна форма. Багато виробів мають морську тематику. 149 гривень. Ось така мушля, скарбничка. Ось такий краб. Скринька для зберігання коштує 169 гривень. Капелюшки. Ось яка ваза гарна. Коштує 219 гривень. Також фоторамка 149 гривень. Ось тут представлена дуже гарна колекція на морську тематику, декор для дому. Ось такі гарні вази 169 гривень. Дуже симпатично виглядають. Ось така вазочка з хвильками, дуже гарненька. Така ніжна. Клас. 119 гривень коштує. Ось така темно-синього кольору. 119 гривень. Ось така мушля, ваза 149 гривень. Керамічна. Ось такі гарненькі керамічні вазочки 219 гривень. Дуже гарно виглядають. Ось така таця 149 гривень. Ось така зірочка 169 гривень. Навіть не знаю, який це матеріал. Така легенька. Ось такі фоторамки 169 гривень. І ось такий, можна сказати, плетений кошик у вигляді мушлі 459 гривень.
Трішки змінився асортимент вазочок. Зараз роздивимось поближче. Ось така, подивіться, теж у вигляді мушлі, вже з декором. 149 гривень така коштує. Ось така, теж 149 гривень. І кругла 119. Ось така гарна блакитна, 169 гривень. Дуже симпатична. Ось така оливкова, 219 гривень. Теж дуже гарна. Вазочка у вигляді глечика, 219 гривень також. Супер. Ще ось така з темно-синіми смужками, така ніби трішки хвиляста, 219 гривень. Ось такий лимон, 149 гривень. Ось така ваза, 269 гривень. Як завжди, великий асортимент штучних квітів. Ось такі з'явились 169 гривень. Гарненькі. 189 гривень. Ось така штучна рослина, теж дуже гарно виглядає. Кактус 169 гривень.
Можешь заменить на белый, на белое цветение. Сколько она стоит? 99.
Гарненький такий.
Белый цвет.
Ось така штучна рослина 169 гривень.
Уже. О, вот это вот есть. Примерно такая же.
Теж дуже гарно.
Нет.
По акції зараз фіалки
Тоже 99.
79 гривень
Это красиво. Красиво.
в різних кольорах,
Главное, тут туда куда-то так засунуть, вот так.
але тут якість не дуже.
Или букеты.
І ось така штучна рослина теж дуже гарна. 169 гривень.
А тех нет пасхальных веточек.
Ось такий лимончик 119 гривень.
Ось такий кактус теж дуже гарно виглядає, так реалістично. 459 гривень. Ось така штучна рослина, десь сантиметрів 70, теж 459 гривень у горщику. Ось така штучна рослина, 219 гривень. Можна розправити листочки, і вона буде більш така об'ємна. І ще ось така 459 гривень, теж висока, десь сантиметрів, можливо, 60. Звичайно ж, рослини не такої якості, наприклад, як у Юск, але ось ці, ну, такі досить-досить непоганої якості. 219 такий фікус. Трішки пройдемось по товарах для зберігання речей. Ці всі товари я вже показувала. Ось новинка також під блакитну тематику. Скриньки, тут 4 штуки, 389 гривень. Такі симпатичні дерев'яні. Також в наявності ось такі скриньки для зберігання дитячих дрібничок, ведмедики 219 гривень зараз зі знижкою, котики також зі знижкою. І є ось такі більшого розміру 239 гривень, також зі знижкою. Для охайного зберігання різних дрібничок, мені здається, буде дуже зручно. Ось така коробка, 7 відділень, пластмаса 149 гривень. Теж зручно зберігати дрібнички з конструктора, можна навіть деталі з Лего зберігати і видно, де що знаходиться. Така практична річ. Ось такий набір контейнерів для зберігання 219 гривень. Три контейнера з кришкою, теж прозорі, це дуже зручно, щоб було видно, де що зберігається. Також ось такий контейнер з кришкою 149 гривень. Теж об'ємний, можна і конструктор зберігати. Ось такі коробки по 169 гривень з кришками, а всередині вже є ось такі відділи.
Теж зручно зберігати конструктор. Можна сортувати різні деталі. Ось такі скриньки. Це, скоріше за все, серветниці, але в таких скриньках також дуже зручно зберігати іграшки, різні дрібнички. 219 гривень коштує, у отвір зручно все складати, а потім можна вже, коли є час, відкрити і перебрати. Ось такий набір кошиків більшого та меншого розміру, теж такі симпатичні, коштують 459 гривень. І ось такий симпатичний кошик у вигляді будиночка, теж сюди зручно щось класти з віконцем, 519 гривень, такий гарний. Ось такі плетені кошики, 119 гривень, 50% на них знижка. Можна використовувати як кашпо, також для зберігання речей. І 219 ось такий кошик для зберігання, теж зі знижкою, досить об'ємний. І теж можна використовувати як кашпо. Також до морської тематики ось такі плетені кошики, 169 гривень. Також новинка, ось такий кошик, 459 гривень з ручками. Теж дуже симпатичний. Ось такі кошики різних розмірів, але однакова вартість по 599 гривень для зберігання іграшок з кришкою. І ось такий дуже симпатичний кошик 389 гривень. Ось такий симпатичний. Також зі знижкою ось така корзинка 79 гривень. Така підійде як корзинка для хліба. З'явились ось такі серветниці, але я так думаю, їх можна використовувати як кошики, 169 гривень. Такий якраз зручний розмір, можна використовувати в декорі для дрібничок. Ну і, звісно ж, лимон, ось такий плетений, 389 гривень. Ось такий лимончик для зберігання. Для прибирання набір ось таких мікрофібрових серветок 149 гривень.
Там різна фактура для різних поверхонь. Ось така вішалка для дрібних речей, одразу з прищіпками. Розмір 32 на 32, коштує 149 гривень. Ось така вішалка з прищіпками для дрібних речей 99 гривень. Ось така цікава щіточка 149 гривень. Навіть не знаю, який це матеріал, такий цікавий і не поролон, але мені здається, мити буде добре. Ось така щіточка 59 гривень. Тут пластмасова ручка. Ось така розкладна кругла миска 239 гривень. Тут 37,5 діаметр. І ось така широка миска, теж розкладна з ручками. 53 на 38 на 24, 459 гривень. Ось такий цікавий набір. Це набір щіточок, коштує 219 гривень. Ось такі 4 щіточки в наборі. Тоненька, трішки ширша. Ось така, як йоршик. Ось така. Також в наявності ось такі щітки, дуже практичні, така 149 гривень. Совок із щіткою в двох кольорах. Ось такий сірий і білий по 169 гривень. Дуже гарно, так, знаєте, акуратно, естетично виглядають. Ось такий кошик для зберігання 189 гривень, це бамбук. Ось так, з ручкою. Сюди можна, наприклад, поставити розпилювачі для прибирання, організувати. Ось така переноска для прибирання 519 гривень коштує. В набір входять два ось такі розпилювача, дві серветки, бокс і дві губки.
В наявності ось такий набір з різними насадками. 169 гривень, і можна змінювати насадку, і буде викрутка на будь-який випадок. В наборі дуже зручно. Ось набір таких щіточок для прибирання. Дуже зручно щось вимітати в щілинках. Коштує 169 гривень. Також зручно використовувати у авто. Трішки новинок для ванної кімнати. Ось такі диспенсери 169 гривень. Ось такий диспенсер керамічний 189 гривень. І ось така склянка для зубних щіток 119 гривень. Ось така склянка для зубних щіток 119 гривень. І ось такий диспенсер з синіми смужками 189 гривень. Ось така баночка для дрібниць 169 гривень. Симпатична така мильничка або просто таця для дрібниць для ванної кімнати 79 гривень. І до цього ж набору диспенсер 169 гривень. Ось така банка для зубних щіток 149 гривень. І до цієї банки ось такий диспенсер 189 гривень. Також ось такий набір диспенсер 189 гривень. І ємність для зубних щіток 149 гривень. Є ось з таким перламутровим напиленням просто скляний диспенсер 119 гривень і склянка 79 гривень. Ось такі йдуть склянки по акції, 79 гривень коштують. Також новинки ось в такому синьому кольорі 189 гривень. Диспенсер і склянка 149 гривень.
Теж так симпатично виглядають. І ще ось під камінь склянка 119 гривень. Також диспенсер, так симпатично виглядає, 169 гривень. І до нього ще є ось така щіточка 339 гривень. Такий гарний набір. Ось такий набір дуже симпатичний під дерево, але це не дерево. 219 гривень диспенсер. І ось така склянка 169 гривень. Дуже класно виглядають. Навіть на дотик майже неможливо відрізнити, що це не дерево. А насправді це пластмаса. Клас. І ще ось такі диспенсери на підставці скляні, прозорі, з таким гарним малюнком 339 гривень. Дуже симпатичні. Ось такий зручний органайзер з шухлядкою, з відділеннями. На перший погляд якісна пластмаса. Коштує такий органайзер 189 гривень. Такий вартий уваги. І, до речі, шухлядка не випадає. Ось такі аромасвічки. Амбер пачулі. Досить великі. Аромат дуже приємний. Коштує така свічка 219 гривень. Також з'явились ось такі свічки. Така гарна дерев'яна кришка. Дуже класний аромат. Marshmallow Fireside, якщо я правильно читаю. 339 гривень ось така. Ось така назва, не знаю, як правильно прочитати. Це такий аромат з кислинкою. Дійсно схоже на аромат вина. Ось такий декор, пальма, коштує 149 гривень. Ось така підвісна полиця невелика, 389 гривень. Подивіться, які гарні аксесуари для гаджетів. Ось такий браслетик для телефону 59 гривень коштує. І ось таке намисто.
149 гривень. Ось такий дитячий набір, 289 гривень. Рюкзачок, тут пляшечка і такий ланчбокс всередині. Ось така пляшечка, носик поїлка і також ось такий контейнер. Ось такі пенали 219 гривень у вигляді звірят. Дивіться, песик який. І хто це? Кролик. Песик навіть зі знижкою 99 гривень коштує. Так, а зайчик без знижки. І ось ще такий бегемотик. Теж гарненький, такий м'якенький. Теж зі знижкою 99 гривень. Ось такі гарненькі скарбнички дитячі, качечки, котики вже були. Ось такий кит 149 гривень. Ці вже такі були. І ось 239 гривень така фігурка. Цікаво, для чого це така фігурка? Виявляється, це серветниця.
Я тоже думала, думала, що це може бути.
Клас. <laughs> Вирішила придбати собі ось такий органайзер для іграшок, щоб сортувати тут частинки конструктора Lego. Мені здається, буде дуже зручно. Беру поки що один, подивлюсь, можливо, потім приїду, куплю ще один. І ще ось таку вирішила взяти тацю. Вони періодично з'являються, їх дуже швидко розбирають. І на ось ці товари у мене буде ще знижка по ваучеру. Раніше ваучером можна було оплатити 50% покупки, зараз біля 30% покупки можна оплатити ваучером. Тому ваучер у мене буде на 100 гривень, тут десь сума на 330, тому я заплачу 230 гривень за ось ці товари. Дякую усім за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось таке відео. Також пишіть огляди, яких товарів ви б хотіли побачити в наступних відео. І до зустрічі!